У Д Т П на Прикарпатті загинули двоє пішоходів. Минулої доби у Тлумачі п'ятдесятишестирічний керманич «Форд Транзит» заднім ходом наїхав на вісімдесятидев'ятирічного чоловіка.
Останній виходив із під'їзду свого житлового будинку. Потерпілого уродженця Донецької області тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження каретою швидкої допомоги було доставлено до лікарні. Однак від отриманих травм чоловік помер.
Друга смертельна аварія сталася цього ж дня на Надвірнянщині.
Водій автомобіля «Тойота Корола», п'ятдесятиоднорічний мешканець Івано-Франківська, проїжджаючи ділянку дороги між населеними пунктами Перерісль та Цуцилів, вчинив наїзд на пішохода. Чоловік перетинав проїзну частину дороги зліва направо відносно напрямку руху авто. Внаслідок даної автопригоди пішохода було доставлено до лікувального закладу. Йдеться про мешканця обласного центру тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження.
шістдесятисемирічний чоловік помер у лікарні. Правоохоронці зазначають, що водії були тверезі. Автівки вилучено. За вказаними випадками триває досудове розслідування. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».